Діалог немов по нотах. Як Віктору Януковичу створювали комфортні умови для розмови із країною. Розблокована рада. Опозиція та більшість дійшли голосувального компромісу. Тимошенко на виписку. Комісія Мінздоров'я відзвітувала про одужання загратованої. Лише найголовніше та найцікавіше про цю п'ятницю далі у програмі «Сьогодні». Олексій Ліхман працює у студії. Добрий вечір. Протягти російську у другу державну. Таке пообіцяв сьогодні народний депутат Сергій Ківалов. Обітницю регіонал дав у Кремлі самому Володимиру Путіну. Заради цього, як запевнив нардеп російського президента, змінять і українську конституцію. Як повідомляє «Эхо Москви», Путіну чути таку обітницю було приємно, але російський очільник запевнив, він до справ сусідньої держави не втручатиметься. І сподівається, що в україно-російських відносинах все ж візьме гору здоровий глузд, зокрема і у мовному питанні. Додзвонитись до Сергія Ківалова журналістам ТВі не вдалося, однак речники депутата обіцянку регіонала підтвердили. Нагадаю, раніше президент Росії Володимир Путін нагородив авторів мовного закону Ківалова-Колесніченка медаллю Пушкіна. Відзнаку обранці отримали за збереження та популяризацію російської мови в Україні. Данський втікач спростовує заяви ем зе ес України. Колишній керівник Міністерства оборони Володимир Іващенко, який, нагадаю, втік до Європи через кримінальне переслідування, наполягає, у Копенгагені йому дали таки політичний притулок. І на доказ наводить офіційного листа від Міністерства закордонних справ Данії. Про це опальний політик заявив в інтерв'ю медіакорпорації Deutsche Welle. Мовляв, йому просто дали право на проживання, бо він інвестував в економіку Данії дуже значні кошти. Минулого року посадовця з уряду Юлію Тимошенко, нагадаю, засудили до п'яти років ув'язнення за перевищення службових повноважень. Згодом апеляційний суд змінив вирок на умовний. Але коли Генпрокуратура виступила проти, Іващенко одразу виїхав за кордон.
Я отримав офіційний документ із міграційної служби Данії. Ви отримали притулок в Данії в якості біженця відповідно до закону Данії про іноземців, параграф сьомий пункт перший, і Конвенції ООН про статус біженців.
Безальтернативні вибори. Донецького суддю Олександра Литвинова таємним голосуванням сьогодні обрали до Конституційного суду. За уродження, з уродженця Донеччини проголосували усі делегати суддівського з'їзду. Конкурентів Литвинова не було. Висувався він як єдиний претендент на посаду. Колишнього суддю Конституційного суду Андрія Стрижака відправили на пенсію, тоді як новообраний став суддею у дев'яносто сьомому році. З дві тисячі десятого він працює у вищому цивільному і кримінальному суді.
Діалог із країною. Президент поспілкувався із народом у прямому ефірі. На запитання відповідав чотири години. Їх ставили українці від Львова до Харкова. Найекзотичнішими місцями, звідки хотіли поговорити з гарантом, стала Бурова вежа у Чорному морі та Надскельний монастир у Донецькій області. Журналістів, охочих потрапити на розмову з президентом, у кількох місцях не пустили. Анастасія Станко слухала і підглядала, як Віктор Федорович почув кожного.
Доброго дня. У прямому ефірі «Діалог з країною».
Чотири години прямого ефіру глядачам обіцяють безпосереднє спілкування президента з виборцями. Людей із запитаннями вмикають по супутниковому зв'язку.
Ми знаходимося у містечку Городок, що на Житомирщині. Я
Та у Житомирському селищі, яке відкривало теледіалог про можливість поставити питання можновладцеві, чули не всі.
Ні, не чула.
Ті ж, хто знав про прямий ефір, на нього не надто рвуться.
У нас є люди доручені, які будуть запитання задавати.
Є, але, ну, ви ж знаєте, програма вже розписана, тому...
У Городку давно проблеми з газом, точніше, у всьому селі його взагалі немає.
У нас зараз на градуснику сімнадцять градусів, це у нас жарко.
Тож ставити питання президенту за сценарієм вирішили саме про блакитне паливо. Говорити з Віктором Януковичем в Городку доручили лише селищному голові.
На сьогоднішній день розпочата газифікація містечка. Та, на жаль, коштів на її продовження та завершення немає.
Я обов'язково е, буду, буду мати таку розмову е, з головою обласної державної адміністрації.
Якщо у Городку подивитися на те, хто і як ставить питання президентові, знімальній групі ТВі дозволили, то на кілька майданчиків у інших регіонах журналістів вирішили не пускати. Ось що сказали кореспондентам в Одесі, де з Януковичем спілкувалися вихователі дитсадка.
У нас все сотрудники с медосмотром в саду работают. То есть мы без медосмотра мы вас в сад не можем запустить.
Те ж саме трапилося із журналістами у Львові і Каховці.
Хотела бы посетить телемост.
Закройте, пожалуйста, камеру.
Єдине місце вімкнення до президента, про яке повідомили журналістам ще учора, було у столиці. Майдан Незалежності – єдине місце, де кияни могли поспілкуватися з президентом у прямому ефірі. Заради того, аби почути відкриту розмову з гарантом, мешканці столиці і сварилися, і штовхалися, і ледь не билися. Кияни збирались на Майдан за дві години до ефіру. Організатори усіх вносили до списку, а спраглі до розмови з президентом виявилися із однієї сфери.
В різних організаціях ми всі освітяни.
Освітянин.
В мистецтві працюємо, ось тут.
Точно не решили, какие вопросы будут.
У меня нет, я с подружкой пришла, я хочу посмотреть, как он будет отвечать на вопросы.
Своего личного нет.
Я микрофона боюсь, пожалуйста, не надо.
Люди без питань вишикувалися перед камерами. Зайвих сюди не пускають.
В першому ряді до мене підійшов хлопець ззаді і сказав: будеш рипатися, я поламаю ноги.
Зранку записався, хочу задати питання. Сказав, яке питання хочу задати, а ви мені...
Ребята, камеру не закрывайте, сейчас мат пойдет!
Не ті, які ми зараз ми підійдемо до...
Врешті на четвертій годині розмови із гарантом киян виводять в прямий ефір.
Питання спокійно.
Дайте от люди, дивіться, міліція тут, тут міліція.
Перепрошую, панове, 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 це Майдан, це не бардак.
Це фарс, це фарс.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка,
Тут відбувається фарс. От, от люди, які не дають, ні, не дають нормальним людям, звичайним людям, так чергу.
будь ласка, дайте всім в чергу стати.
Так дайте поставити запитання, не заважайте людям.
Будь ласка, ставте запитання.
Чому ви заважаєте людям?
Молодий чоловік.
Після розмови зі столичною публікою президент розхвилювався.
Я извиняюсь, я немножко разволновался после Киевского Майдана.
Найбільш екзотичним місцем вімкнення була бурова вежа у Чорному морі. Ті, хто видобуває газ, запитували президента, чи не буде блакитне паливо дорожчати.
Потребление газа, которое
Гарант запевнив – ні.
мы цену на газ не для населения, не для промышленности повышать не будем.
У київському кол-центрі, куди глядачі додзвонювалися, ведуча виокремила питання про малі пенсії. Гарант заспокоїв.
Я не кажу, що вона велика, вона маленька, і вона завжди буде, не, не буде ніколи великою. Її треба піднімати, і ми будемо це робити.
Ведучі у студії запитали про долю в'язнів Тимошенко та Луценка. Віктор Янукович заявив, він тут ні до чого, а це питання до суду.
Рынки. Все-таки за этот вопрос желаю Корея побольше газа.
Але розпорядився, щоб тюремники більше за експрем'єркою не підглядали.
Такі питання, як створення умов, е, наприклад, для Тимошенка, які вона вимагає, це які реально можна зробити, я б прибрав ці камери, щоб ну, не, не дратувати нікого.
Найбільше ж захоплених коментарів у соцмережах викликало запитання із Кіровограда. Очільникові дякували за театр.
Низький вам уклін за це, пане Президенте, що ви дали нам цю надію і зробили її реальною.
Ефір президента організували одразу шість загальнодержавних каналів.
Мы знаем, что существует. Хорошо помню историю.
Адміністрація глави держави стверджує, все це не бюджетним коштом. А з ініціативою такого телешоу до них звернувся сам Перший національний.
Очень.
Анастасія Станко, Іванна Куртяк, Олександр Тупік, Кирило Лазаревич та Андрій Шурін. ТВі.
Одну із настанов президента вже виконали. Тюремники прибрали камери спостереження із палати Юлії Тимошенко. І, як заявила прес-служба пенітенціарної служби, експрем'єр уже повернулася до палати. Та от чи довго леді Ю там пробуде, невідомо, бо медики сьогодні ж заявили, експрем'єрка вже не потребує стаціонару. Такого висновку дійшла комісія Міністерства охорони здоров'я. У документі, зокрема, зазначено, що експрем'єр понад дев'ять місяців перебуває у лікарні Укрзалізниці і за цей час отримала більше, ніж достатню кількість процедур. За словами міністра Раїси Богатирьової, стан Тимошенко українські медики розцінили як стабільний, а подальші маніпуляції, якщо вони будуть потрібні, можна проводити поза медзакладом.
Завтра ж до Харкова мають намір прибути німецькі фахівці для продовження роботи Міжнародної медичної комісії. Але тюремники заявили, раніше понеділка їх у лікарні не чекають, бо можливості організувати роботу комісії у вихідний день немає. Йдеться у заяві пенітенціарної служби. В опозиції вже назвали такі дії спланованою провокацією.
Представники комісії прийшли медичної до висновку, що не потребує пані Тимошенко подальшого лікування та реабілітаційних заходів в стаціонарі. Рекомендовано подальше спостереження в позалікарняних умовах.
Вважаємо провокацією заяву Міністерства охорони здоров'я щодо завершення лікування Юлії Тимошенко, оскільки статус так званої комісії МОЗ є незрозумілим, а чиновники МОЗ, що підписали заяву, не обстежували Юлію Тимошенко. Ці дії влади ми розцінюємо як сплановану провокацію та замах на здоров'я і життя лідера опозиції.
Більше новин цього дня далі у випуску. Зокрема, поговоримо про таке. Підкоп під село. Луганчани постали проти шахт на городах. Порятунок ведмедиці. Дніпропетровські захисники воюють за життя замордованої мисливцями тварини. Українські кулібіни. Дві сотні юних винахідників продемонстрували у столиці свої ноу-хау. Шахта поряд із городом. Мешканці села Бугаївка, що у Перевальському районі Луганщини, збурилися проти будівництва копалень упритул до їхніх будинків. Приватна фірма планує розроблення надр за п'ятдесят метрів від осель. Майже півтора року селяни скаржилися до міліції та прокуратури. Будівництво поки що припинили, але люди сумніваються, що назавжди.
Їх небагато, та налаштовані вони рішуче. У Бугаївці на Луганщині справжній бунт. Селяни проти будівництва двох нових копалень. Тут пам'ятають про руйнівні наслідки від діяльності попередньої.
Шахта здесь прошла, она уже закрыта, но в результате вот дом дает осадку и вот трещины. Но это еще не все, оно же и в доме там.
За півтора року війни з владою Валентина Татарнікова стала і юристом, і експертом з вуглевидобутку. Розповідає, все почалося на сесії сільради у липні дві тисячі одинадцятого. Комерційна фірма «Залчевська» просила дозволу на будівництво міні-шахт. Депутати відмовили, та ліцензію приватники все ж отримали. Люди впевнені, рішення сесії сфальсифікували.
двести двадцать один против. Неужели этого мало? Вот три улицы мы полностью собрали все подписи. А нет, все равно лоббируют, все равно продвигают.
За планом, межа ділянки міні-шахти пройде за п'ятдесят метрів від житла. Санітарні ж норми не дозволяють будувати їх ближче, ніж за пів кілометра. Селяни скаржилися в міліцію, прокуратуру, районну раду. Та голова села стверджує, у шахти всі документи в порядку.
Какое-то лоббирование. Мы идем полностью по э, закону, то есть процессуально. О нас нигде не упоминается. Упоминается, я вам сказала, три инстанции, которые дали разрешение на получение этой лицензии. О нас там речи и нет. Причем, когда была проведена проверка прокуратурой, Значит, было указано нам о том, что это была компетенция виконавчого комітету, а не сесії.
Один з дозволів на будівництво шахт підписував луганський губернатор Володимир Пристюк. Хоча щодо комерційної фірми місцева екологічна прокуратура вже порушила кримінальну справу за самовільний видобуток вугілля. Районні ж чиновники підтримують селян, кажуть, без розв'язання конфлікту між мешканцями з приватником і селищною радою землю на розроблення копанки не віддадуть.
седьмого числа э, председатель райгосадминистрации Михайлов Виталий Васильевич, прокурор Костусик Денис Станиславович, Оникс Трейд, было совещание и сказали им э, седьмого числа, э, чтобы они приехали к народу и все это дело урегулировали.
Та у Бугаївці представників фірми й досі не бачили, додзвонитися приватникам не змогли й журналісти. Люди вважають, держслужбовці у Перевальську та голова сільради відстоюють інтереси фірми, бо за півтора року вона не відмовилася від наміру будувати копальню, отримала всі належні дозволи та навіть заручилася підтримкою голови облдержадміністрації.
Органы исполнительной власти, представительские органы власти просто сегодня делают вид, что сегодня это не происходит, и местное население оставили один на один с проблемами.
Бугаївці не здаються, кажуть, власну землю захищатимуть у судах, пікетуватимуть облдержадміністрацію. Якщо не допоможе, прийдуть з лопатами до кар'єра і зариють його власноруч. Роман Бойчук, Ганна Андрієва, Сергій Васильєв, ТВі.
Схід і Захід об'єдналися разом, щоб урятувати ведмедицю. Дніпропетровські зоозахисники просять забрати до Закарпаття тварину, яка може померти у неволі. Вони випадково знайшли замордовану ведмедицю в одному із мисливських господарств. Жахаючі подробиці далі від моїх колег.
Ось вона, павлоградська безіменна бранка. Ведмедиця сидить у тісній клітці і не може випростатися, занадто низька стеля. Замість зручної підлоги – залізні прути, тварина на ланцюгу. Спочатку люди вирішили, що це для вигулу, а коли побачили прейскурант з послугами мисливської бази, усе зрозуміли.
Оренда ведмедя для притравки мисливського собаки. Година п'ятдесят гривень.
На ведмедиці тренують собак без огляду на те, що тварина занесена до Червоної книги. Скільки вона перебуває у клітці, хто власник і звідки взагалі взялася у павлоградських лісах, невідомо. Усі приміщення мисливського комплексу у лісгоспі Кочережській були зачинені. З працівників ніхто так і не з'явився. Лише завдяки тому, що вхід до бази вільний і безкоштовний, небайдужі могли підгодовувати ведмедицю і зрештою поскаржилися зоозахисникам.
Во-первых, должно быть разрешение Министерства экологии на, содер... на, на то, чтобы этот медведь здесь был. Второе, это должен быть вольер, а не клетка с клеточным полом. Вольер минимум тридцать квадратных метров. И животное, ну, медведь, должен общаться с себе подобными. Здесь же этот медведь сидит в клетке полтора метра на полтора метра.
У него нет воды.
Захисники тварин написали листа до реабілітаційного центру на Закарпатті. У національному парку Синевир понад рік тому створили заклад, де клишоногих повертають до життя. Він єдиний на всю Україну.
Видно.
Витрати на перевезення тварин і їхнє утримання бере на себе держава.
Письмо нам надійшло, що є ведмідь, знаходиться в умовах жахливих. Звісно, інспектори повинні поїхати туди, подивитися, оглянути, переговорити з хазяїном. Може, хазяїн сам захоче віддати, якщо ні, в принципі, можна, може зайняти там інші служби.
У центрі нині вісім вихованців, і більшість з них господарі віддали самі. Але є й приклади примусового відбору. Цим займається прокуратура і територіальна екологічна інспекція. Дніпропетровські захисники тварин вже готують скаргу до цих установ. А на Закарпатті показують, як відбуватиметься реабілітація. На прикладі циркового ведмедика на ім'я Малюк, який оселився тут нещодавно.
При поступ- поступанні ведмедя, нового мешканця, тобто в наш центр, він проходить обов'язковий тридцятиденний карантин, за період якого проводяться спеціальні обробки, в корм додаються мінералізовані, вітамінно-мінералізовані добавки.
У дику природу ведмедів випускатимуть після року реабілітації. У національному парку огородили дванадцять гектарів для їхнього вільного життя. Повернути тваринам хижі інстинкти – справа складна. Одна із вправ – у малому вольєрі ховають їжу, а завдання ведмедя – самостійно її відшукати. Найкращий показник реабілітації – це сплячка. Проте зараз у штучній барлозі сопить лише стара Іра, інші активні. Завдання – на наступну зиму усіх вкласти спати. Галина Іванічик, Микола Томаш, ТВі.
Україна має розум. Із двох сотень обдарованих старшокласників країни науковці обрали трьох найталановитіших підлітків. Тепер вони поїдуть на світовий конкурс винахідників, який відбудеться незабаром у Сполучених Штатах. Усі прилади дітлахів мають практичне застосування. Наприклад, одинадцятикласник з Миколаєва Іван Селезньов створив ультразвуковий ехолокатор, який з легкістю може замінити ціпок чи собаку-поводиря. Незряча людина просто має тримати невеличку коробочку у руках. Принцип дії – ультразвукове випромінювання. Чим ближчою стає перешкода, тим гучніший сигнал. А от для того, щоб прилад не набридав своїм писком, молодий науковець вигадав ще один варіант – рукавичку. Вона має той самий принцип, однак при наближенні до стіни, сходів чи людей починає просто вібрувати.
На тій перчатці встановлені два вібромотори. Ну, тобто принцип такий самий. Чим ближче перешкода, тим інтенсивніше вони вібрують. І таким чином можна орієнтуватися в просторі. Відносно вартісті їх недорога, і тому, я вважаю, ми досягли своєї мети.
Дуже корисні, дуже цікаві винаходи, мають ну, хорошу, хороше наукове підґрунтя, мають власне ноу-хау. Ми сподіваємось на їх вдалий виступ, презентацію в Сполучених Штатах Америки.
Рада до роботи стала. Опозиція розблокувала парламентську трибуну після того, як представники більшості та лідери фракції меншості погодили зміни до регламенту щодо персонального голосування. За документ одразу ж проголосували у сесійній залі. Опозиція уже назвала події своєю перемогою. А от у партії влади натомість так і не зрозуміли, за що боролися їхні опоненти, бо проблему кнопкодавства ухвалений законопроект, на думку регіоналів, не вирішує. Подробиці парламентського компромісу вивчав Ярослав Кречко.
вісімнадцятий ранок у заблокованому парламенті. На робочих місцях депутатів бюлетені з інформацією про занепад країни під керівництвом Віктора Януковича. Черговий подарунок опозиції регіонали кидають на підлогу. А ініціатори блокування тим часом хотіли б запитати у президента про персональне голосування.
Нам цікаво було почути його позицію також. Ми вже два тижні блокуємо Верховну Раду, і жодного слова в цьому, в цьому напрямку президент не сказав.
У той час, коли гарант розповідав українцям, що парламент вже розблоковано, обранці у залі ще нудьгували. Лідери фракцій саме підписували проект змін до регламенту у кабінеті спікера. Потім про це розповідали колегам у залі. Віталій Кличко за президією зібрав усю фракцію. Кожному потиснув руку і розпустив по місцях. Працівники апарату розчищали дорогу спікеру і здирали опозиційні гасла.
Оцей банер партії «Удар» стосовно «голосуй особисто», була домовленість, щоб він залишився. Ну, на жаль, бачите, не всі домовленості виконують.
З понад двотижневою перервою спікер нарешті відкрив сесію. Як тільки відлунав гімн, Володимир Рибак оголосив: більшість і опозиція домовились. Картки нардепів, що не зареєструються у Раді, письмово блокуватимуть, а їхні прізвища спікер від сьогодні буде озвучувати. Прізвище присутнього лідера «Удару» виявляється у списку прогульників. Спікер переконує, усе згідно домовленостями. Після оголошення прізвищ письмово не зареєстрованих, але фізично присутніх у залі обранців спікер просить встати. Їхні картки розблоковують.
Опозиція і більшість синхронно голосують за зміни до регламенту. Не руками, як ще у вівторок домагалася меншість, а за допомогою старої системи. Нову електронну раду домовились запровадити восени. А поки проголосований законопроект не передбачає для кнопкодавів жодних санкцій. Депутати лише зможуть призупинити розгляд питання, якщо будуть підозри на неособисте голосування.
Ну що, дорогі мої, оцените красоту игры.
Опозиція це все одно називає своєю перемогою.
Разом боролися і вибороли своє.
У партії влади кажуть, вони готові були проголосувати за зміни до регламенту у такому вигляді ще три тижні тому. Регіонали не відмовляться від ідеї позбавляти мандата прогульників через суд, а також пропонують ухвалювати рішення більшістю присутніх у залі депутатів.
Я только одного понять не могу. За что мы три недели боролись? Оно не решило, по сути дела, по сути дела, тех требований, с которыми выходили наши коллеги. Нам нужно внести соответствующие поправки в Конституцию, и голосование должно происходить от количества большинства присутствующих в зале.
Ми, можливо, будемо перші за те, щоб така норма прийнята. Знаєте чому? Вони ж на роботу не ходять, а наші прийдуть. І складеться ситуація, коли при особистому голосуванні кількість народних депутатів від опозиції буде вдвічі перевищувати кількість народних депутатів від Партії регіонів.
Сьогодні ж депутати ухвалили ще заяву парламенту щодо євроінтеграції і розійшлися. Під куполом вони знову зберуться п'ятого березня. Ярослав Кречко, Антон Деркач, ТВі.
Сюжетом про Верховну Раду ми недарма закінчуємо наш ефір. Вона служить таким собі містком між новинами та програмою «Дорогі депутати». Автор та ведуча, одна із авторів та ведуча Юлія Банкова у мене в гостях. Юля, вітаю. Ну, розкажи нам, після сьогоднішнього вашого ефіру збільшиться кількість депутатів, ображених на вашу програму?
Я сподіваюся, що поки що ми ще не нажили собі ворогів і ображених нас немає, нічого протизаконного ми не робимо, нікого не ображаємо, але все може бути, тому що нам з опорою вдалося змусити депутатів розсекретити перелік, ну принаймні деяких перелік своїх помічників. Це була така дуже велика таємниця, принаймні апарат Верховної Ради відмовився, сказав, що це персональні дані.
Гучних імен там багато серед них?
Гучних імен поки що ми маємо лише тринадцять депутатів, які надали е, своїх помічників нам перелік.
Угу.
Е, гучних імен, імен серед них ми не знайшли, але ну, деякі цікаві особистості є.
Цікаві є. Будемо чекати. Долучаюсь до вашої глядацької аудиторії. З глядачами прощаюся до понеділка. Приємних вам вихідних.